У своєму відео я хочу розкрити тему впливу людської діяльності на навколишнє середовище. Я розповім про здебільшого негативний вплив, а саме забруднення навколишнього середовища та як ми можемо йому запобігти. Людина будує підприємства та виробництво, що позитивно впливає на торгівлю, але наслідки дуже негативні для природи. А саме вихлопні гази автомобілів, викиди газів з підприємств, забруднення ґрунту та промислові відходи, зміна рельєфу та вирубування лісів. Не тільки виробництва впливають на навколишнє середовище. Через недбалість та викидання сміття у непризначених для цього місцях формуються великі звалища, наприклад, сміттєвий острів у Тихому океані. Зараз я поясню, чому викиди підприємств та вихлопи є токсичними та небезпечними. Під час цих процесів виділяються СО та СО2, всім відомі чадний та вуглекислий газ, а також оксиди азоту. Вони є дуже небезпечними та їх називають парникові гази. Вони роз'їдають озоновий шар та утворюють озонові діри. Також ці гази призводять до глобального потепління. Про нього розповім трохи пізніше. Але рослини є невідмінною частиною нашого життя, бо поглинають вуглекислий газ та під час фотосинтезу виробляють кисень, що зупиняє глобальне потеплення та допомагає нам дихати. А через вирубку лісів ми залишаємося без дерев. Тепер після глобального потепління поговоримо про відходи. Вони забрудняють навколишнє середовище, а саме залишившийся ліс та воду. Також дуже шкодять мешканцям лісу та океану, бо вони, наприклад, можуть їх їсти та помирати. Глобальне потепління несе загрозу і для України, адже через деякий час при серйозному глобальному потеплінні наша країна може перейти з помірного у субтропічний кліматичний пояс.
Кожен має зберігати довкілля. За ним важливо доглядати, але це не дуже складно. Все, що нам потрібно зробити, це не смітити, викидувати все сміття у відведених для цього місцях, менше використовувати пластика та по можливості використовувати його повторно. У сприятливу погоду краще уникати транспорту та пройтись пішки, щоб зменшити викиди вуглекислого газу та вихлопів з транспорту. Ми зможемо допомогти нашому довкіллю тільки тоді, коли кожен з нас зробить у нього вклад. Під кінець свого відео я хочу закликати всіх єднатися для збереження нашої планети. Дякую вам за увагу!